Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок цей гарно. Сьогодні ми продовжуємо знайомство із мешканцями будиночку феї фонетики. Послухайте загадку і здогадайтесь, який новий звук і літеру вивчатимемо на сьогоднішньому уроці. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама, найрідніша людина для кожного із нас. Послухайте вірш про маму. Ми вічно прагнемо вирости, а вона за нас радіти. Ми без неї сироти, а для неї завжди діти. Мамо, ненечко, матусенько, так просила Ганусенька. Мама рідна, мама мила, всіх дітей своїх любила. Мама, як сонечко, лише одна буває, пестить і голубить, в житті про нас дбає. Хто нас, діти, міцно любить? Хто ласкаво так голубить, не стуляє вночі очей, дбає все про вас, дітей. Діти, пригадайте ім'я казкового героя, що починається звуком М. З якої казки прийшла Мальвіна? Хто її друг? Мальвіна з Буратіно хочуть з нами погратися. Вони приготували для вас гру «Упіймай звук М», а для цього ви повинні відгадати загадки, які вони підготували. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? А дуже просто з'їв. У капусті я родився і капустиною живився. Тільки вже не той я став, що в капусті повзав. Не повзаю, а літаю, вже прегарні крила маю. Метелики – це живі квіти природи. Послухайте про них вірші. Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай собі живе, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. А давайте тепер з вами познайомимося з літерою М. Два горбки у верблюда, дві гори у степу. Як погляну, то всюди букву М я знайду.
Мальвіна і Буратіно приготували для вас ще одну гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні назвати слова, які починаються на літеру М. Квітка. Тварина. Ім'я. Природне явище. Ягода. Казковий герой. Гриб. Молодці! Ви дуже добре впоралися з усіма завданнями.